Привіт, на зв'язку перша креативна мануфактура PERFECTUS. І в цьому відео ми постараємося максимально детально, максимально просто і швидко пояснити різницю, що таке три D принт і що таке D T F принт, і в чому між ними різниця, і в цьому плюси і мінуси. Тобто, поїхали. Це три D принт. три D принт, ось дивимося дуже уважно, це друк в кожній нитці. Тобто це не на готовий виріб наноситься принт. Спочатку робиться малюнок, потім він робиться по формі викрійки, потім ця викрійка друкується, потім це вже все вшивається. три D принт не має ніяких обмежень в кольорах. три D принт, він максимально реалістичний, трошки шумно, у нас дуже вітряно, знімаємо на вулиці. А також три D принти мають таку особливість, вони робляться тільки виключно на штучних тканинах. Це в даному випадку, бачимо уважно, це тринитка. Тринитку сублімаційну від тринитки котонової ви на дотик не зможете відрізнити ніколи, якщо ви не суперспеціаліст. Також стосовно тринитки, три D принти робляться виключно на штучних тканинах. Мікродайвінг, дайвінг, будь-яка тканина, все, що має в собі ось такі яскраві кольори, це все штучне. Котон, про який ми розповімо трошки пізніше згодом, котон розтягується, деформується, ну, знову ж таки, про це трошки пізніше. три D принти. три D принти по якості вони вічні. Цей принт ніколи не розтягнеться, не деформується, не полиняє. Штучні тканини мають такі плюси, як вони гіпоалергенні. Вони не мають, не викликають алергічних реакцій, як, наприклад, котонові, тому що котонові тканини дуже часто вирощуються в дуже важких умовах. Люди, які збирають котон в країнах так званого третього світу, люди хворіють на онкозахворювання легенів, тому що котон для збільшення його росту обробляється дуже-дуже важкими небіологічними матеріалами, тому котон, як люди думають, натуральний, але дуже часто він набагато-набагато шкідливіше. Не путайте, знову таки, штучні принти, штучні принти, вибачте, штучні матеріали з дешевим китайським. Коли ви купуєте дешевий китайський, ви маєте розуміти, що воно дешеве китайське саме тому, що воно дешеве. Саме тому скляні матеріали, штучні матеріали – це сьогоднішній день. Страх перед синтетикою – це наш біль, страх перед синтетикою – це поза-поза-поза вчорашній день. три D принти не мають ніяких обмежень в кольорі. Тобто, ще раз дивимося уважно, ми робимо спеціально на основі одного і того самого принта. Тобто, щоб було видно, зрозуміло, тут трошки сонечко, ну, ви бачите, що тінь блікує. три D принт, штучна тканина, повторюся, ніколи не линяє, не якісна, якісна. Ви дивіться завжди, коли купуєте, на репутацію компанії, в якої ви купуєте. Будь-яка компанія, яка цінує свою репутацію, покаже дуже багато інформації, як ми. Основою для три D принта іде абсолютно біла тканина. На ній, як на картині, зверху, ще раз з цього починала відео, спочатку робиться принт, потім робиться викрійка, потім робиться річ. Ця основа, ми зробили замовлення клієнта, вона йде від фіолетового до синього відтінку. Немає основ готових, це все робиться на замовлення клієнта. Якщо ви бажаєте, цей принт може бути, отут основа може бути ліс з їжачками, може бути жовто-блакитна там горошка, ще що завгодно. Тобто три D принт – це Без обмежень взагалі. Ми виготовляємо різноманітний одяг з три де принтами на всі розміри. Часто запитують, а що у вас є? У нас не є. У нас є рулони тканини, принтери і наші золоті ручки. Без зайвої скромності, так, наші золоті ручки. Ми можемо зробити будь-який принт. Ще раз звертаю увагу, будь-який принт в будь-якому розмірі, на будь-якому виробі. три де принт ніяких обмежень немає. Єдиний, єдиний мінус для цих тканин сублімаційних – вони бояться тертя об жорсткі поверхні. В принципі, цього бояться всі тканини, які мають хоча б якусь тут штучну нитку. Отут з часом, звичайно, можуть з'явитися катишки. Можуть, не обов'язково, але можуть. Це залежить від того, як ви його носите. Ці катишки знімаються звичайною машинкою. Для зняття катишків два-три рази більше вони ніколи не з'являтимуться. Прати одяг з три де принтом на виворі, температура плюс тридцять градусів, плюс сорок, без використання відбілювачів, без використання агресивних якихось е, способів для прання. Це коротко про три де принти. Якщо якісь маєте питання, будь ласка, залишайте в коментарях запитання, ми на них всі відповімо або знімемо додатково ще відео. Це той же ж самий принт, але зроблений він в D T F форматі. Що таке D T F принт? D T F принт – це принт, грубо кажучи, покажемо детально, грубо кажучи, наклейка. Наклейка робиться тільки на котон. Якщо три де принт робиться тільки на штучних тканинах, то D T F принт робиться тільки на котоні. Звичайно, можна зробити його на штучній тканині, але є великий ризик, що ваша штучна тканина під впливом дуже високих температур просто розплавиться, деформується разом з вашим зображенням. Точно так же стосовно три де принта. Якщо його нанести на котонову основу, то котон в своїй структурі має пористу нитку, вона внаслідок цього не тримає довго принт. Фарба вимивається. Тобто котон, котон, натуральна тканина і три де принти, вони несумісні, категорично. Як не буває тістечка, які були безкалорійними, як з кружева не виготовляються спортивні штани, точно так же це абсолютно несумісні між собою речі. Ми все одно, як виробники, маємо постійно, постійно якісь питання з цього приводу, тобто отримуючи на котоні, але це люди кажуть, ах, це наклейка, це кошмар, це наклейка. У нас написано на сайті, це D T F принт, D T F принт це і є наклейка. Так, вона має свій термін служби, зазвичай це в середньому від сорока до п'ятдесяти прань за гарантією виробника. Це залежить від того, як ви носите, чи ви на сонці, чи ви в тіні, в яких умовах ви перете свої речі. Тобто це середня така умова. Отримуючи часто ці яскраві принти, люди пишуть, вау, клас, крутий принт, але тканина, а, синтетика. Ну, коли це мікродайвінг для футболок, він тонший, тобто мікродайвінг, звичайно, він відрізняється на дотик від котонових тканин. Повторюю, тринитку синтетичну від тринитки котонової в нашому випадку ви не відрізните на дотик. Тобто, отримуючи і ту, і ту річ, люди реагують або вау, або кошмар. Кошмар чому? Кошмар наклейка, так, це наклейка, це не кошмар, це наклейка. Кошмар синтетика, так, це синтетика, це не кошмар, це синтетика. У кожного принта, у кожного матеріалу є свої плюси і мінуси. Також, що стосується якісного такого принта. А ось бачите, я показую крупно, якісний D T F принт, він завжди між собою має дирки. Тобто, Е, проступає крізь принт основа тканини. Це все робиться вручну. Це дизайнер ручками бере і вирізає, вирізає, щоб так було. Чому так робиться? Робиться для того, щоб коли, якщо це буде велика щільна наклейка, ми можемо зробити щільну наклейку. Ми робили, тобто щільна, абсолютно, вона сплошна. Вона в деяких людей викликає таке враження, що наче це, ну як, кульок, кажуть, вдягнули на передню частину тіла, вдягнули кульок. Хтось каже, навпаки, класно, хтось каже, ми сперечаємося, каже, мені так не можна, люди наполягають і потім кажуть, кошмар, кошмар, все пропало. Ну, ми показуємо, як це є, ми нічого не скриваємо, на все відверто, все показано на сайті, як воно є. А, ось, дивимося ще раз. Це біла частина, це проступає тканина, це не щільна наклейка. Те саме стосується чорних тканин. Саме для того в основі використовуються білі чорні тканини, тому що вони є основними кольорами для D T F принтів. Це D T F, D T F, це три D, три D синтетичний, вічний, D T F клейонка на котоні. Свої плюси, свої плюси. Ну, якщо буде питання у вас виникати, будь ласка, залишайте їх в коментарях внизу. Ми знімемо ще одне відео. На даному етапі на самі болючі питання ми відповіли. Е, ще одне питання стосовно D T F принта. Він має обмеження. Якщо три D принт обмежень не має, тобто, наприклад, можна це от мордочкою зробити її на все зображення, це ніяк не буде впливати на вартість. До речі, так, ми робимо з вашими принтами і три D принти, і D T F принти. Ми робимо так будь-які речі, будь-які принти в будь-яких розмірах. То цей розмір D T F принта, він має певні обмеження. Середній розмір це йде до тридцяти восьми сантиметрів по найбільшій стороні. Ми можемо зробити п'ятдесят сантиметрів, можемо зробити десять сантиметрів. Якщо це буде десять сантиметрів, вартість буде трошки менше. Якщо це буде п'ятдесят сантиметрів, вартість буде трошки більше, але так ми також це робимо. Тому, будь ласка, маєте питання, залишайте їх, не маєте питань, одразу замовляйте, але краще все одно перепитайте, щоб всі були задоволені, щоб все було так, як треба. Ми завжди готові до співпраці. Ми перша креативна мануфактура PERFECTUS, справжні чарівники в світі одягу і декору. Чекаємо на ваше замовлення. Всім гарного дня і мирного неба. Основою для три D принта іде абсолютно біла тканина. На ній, як на картині, зверху, ще раз з цього починала відео, спочатку робиться принт, потім робиться викрійка, потім робиться річ. Ця основа, ми зробимо замовлення клієнта, вона йде від фіолетового до синього відтінку. Немає основ готових, це все робиться на замовлення клієнта. Якщо ви бажаєте, цей принт може бути, отут основа може бути ліс з їжачками, може бути жовто-блакитна там горошка, ще що завгодно. Тобто три D принт це без обмежень взагалі. Ми виготовляємо різноманітний одяг з три D принтами на всі розміри. Часто запитують, а що у вас є? У нас не є. У нас є рулони тканини, принтери і наші золоті ручки. Без зайвої скромності, так, наші золоті ручки. Ми можемо зробити будь-який принт, Ще раз звертаю увагу, будь-який принт в будь-якому розмірі, на будь-якому виробі. три D принт ніяких обмежень не має. Єдиний, єдиний мінус для цих тканин сублімаційних – вони бояться тертя об жорсткі поверхні. В принципі, цього бояться всі тканини, які мають хоча б якусь тут штучну нитку. Отут з часом, звичайно, можуть з'явитися катишки. Можуть, не обов'язково, але можуть. Це залежить від того, як ви його носите. Ці катишки знімаються звичайною машинкою. Для зняття катишків два-три рази більше вони ніколи не з'являтимуться. Прати одяг з три D принтом на виворі, температура плюс тридцять градусів, плюс сорок, без використання відбілювачів, без використання агресивних якихось е, способів для прання. Це коротко про три D принти. Якщо якісь маєте питання, будь ласка, залишайте в коментарях запитання, ми на них всі відповімо або знімемо додатково ще відео. Це той же ж самий принт, але зроблений він в D T F форматі. Що таке D T F принт? D T F принт – це принт, грубо кажучи, покажемо детально, грубо кажучи, наклейка. Наклейка робиться тільки на котон. Якщо три D принт робиться тільки на штучних тканинах, то D T F принт робиться тільки на котоні. Звичайно, можна зробити його на штучній тканині, але є великий ризик, що ваша штучна тканина під впливом дуже високих температур просто розплавиться, деформується разом з вашим зображенням. Точно так же стосовно три D принта. Якщо його нанести на котонову основу, то котон в своїй структурі має пористу нитку, вона внаслідок цього не тримає довго принт. Фарба вимивається. Тобто котон, котон, натуральна тканина і три D принти, вони несумісні, категорично. Як не буває тістечка, які були безкалорійними, як з кружева не виготовляються спортивні штани, точно так же це абсолютно несумісні між собою речі. Ми все одно, як виробники, маємо постійно, постійно якісь питання з цього приводу, тобто отримуючи на котоні, але це люди кажуть, ах, це наклейка, це кошмар, це наклейка. У нас написано на сайті, це D T F принт, D T F принт це і є наклейка. Так, вона має свій термін служби, зазвичай це в середньому від сорока до п'ятдесяти прань за гарантією виробника. Це залежить від того, як ви носите, чи ви на сонці, чи ви в тіні, в яких умовах ви перете свої речі. Тобто це середня така умова. Отримуючи часто ці яскраві принти, люди пишуть, вау, клас, крутий принт, але тканина, а, синтетика. Ну, коли це мікродайвінг для футболок, він тонший, тобто мікродайвінг, звичайно, він відрізняється на дотик від котонових тканин. Повторюю, тринитку синтетичну від тринитки котонової в нашому випадку ви не відрізните на дотик. Тобто, отримуючи і ту, і ту річ, люди реагують або вау, або кошмар. Кошмар чому? Кошмар наклейка, так, це наклейка, це не кошмар, це наклейка. Кошмар синтетика, так, це синтетика, це не кошмар, це синтетика. У кожного принта, у кожного матеріалу є свої плюси і мінуси. Також, що стосується якісного такого принта. А ось бачите, я показую крупно, якісний D T F принт, він завжди між собою має дирки. Тобто, Е, проступає крізь принт основа тканини. Це все робиться вручну. Це дизайнер ручками бере і вирізає, вирізає, щоб так було. Чому так робиться? Робиться для того, щоб коли якщо це буде велика щільна наклейка, ми можемо зробити і щільну наклейку. Ми робили, тобто щільна, абсолютно вона сплошна. Вона в деяких людей викликає таке враження, що наче це, ну як, кульок, кажуть, вдягнули на передню частину тіла, вдягнули кульок. Хтось каже, навпаки, класно, хтось каже, ми сперечаємося, кажемо, ні, так не можна, люди наполягають і потім кажуть, кошмар, кошмар, все пропало. Ну, ми показуємо, як це є, ми нічого не скриваємо, на все відверто, все показано на сайті, як воно є. А, ось, дивимося ще раз. Це біла частина, це проступає тканина, це не щільна наклейка. Те саме стосується чорних тканин. Саме для того в основі використовуються білі чорні тканини, тому що вони є основними кольорами для D T F принтів. Це D T F, D T F, це три D, три D синтетичний, вічний, D T F, клейонка на котоні. Свої плюси, свої плюси. Ну, якщо буде питання у вас виникати, будь ласка, залишайте їх в коментарях внизу. Ми знімемо ще одне відео. На даному етапі на самі болючі питання ми відповіли. Е, ще одне питання стосовно D T F принта. Він має обмеження. Якщо 3D принт обмежень не має, тобто, наприклад, можна це от мордочкою зробити її на все зображення, це ніяк не буде впливати на вартість. До речі, так, ми робимо з вашими принтами і 3D принти, і D T F принти. Ми робимо так будь-які речі, будь-які принти в будь-яких розмірах. То цей розмір D T F принта, він має певні обмеження. Середній розмір це йде до тридцяти восьми сантиметрів по найбільшій стороні. Ми можемо зробити п'ятдесят сантиметрів, можемо зробити десять сантиметрів. Якщо це буде десять сантиметрів, вартість буде трошки менше. Якщо це буде п'ятдесят сантиметрів, вартість буде трошки більше, але так ми також це робимо. Тому, будь ласка, маєте питання, залишайте їх, не маєте питань, одразу замовляйте, але краще все одно перепитайте, щоб всі були задоволені, щоб все було так, як треба. Ми завжди готові до співпраці. Ми перша креативна мануфактура PERFECTUS, справжні чарівники в світі одягу і декору. Чекаємо на ваше замовлення. Всім гарного дня і мирного неба!